Привіт, мої кмітливі друзі! Сьогодні ми познайомимося з дуже округлою, об'ємною і особливою літерою О. Оленя саме блукало і матусеньку шукало, а матуся олениха у траві лежала тихо. Ось вона, літера О. Повторімо разом. О. Молодці! А тепер подивимося, які слова починаються з літери О. О. Орангутан, О. Орган, О. Олень, О. Озеро, О. Огірок, О. Орхідея. Усі ці слова містять або починаються зі звуку О. А тепер гра. Якщо побачите слово, яке починається на літеру О, зробіть кругленький ротик ось так і скажіть О. Чудово! Ви просто обдаровані відгадувачі звуків. А тепер створімо нашу чарівну літеру О. Можна зробити її яскраво помаранчевою, як апельсин, або блакитною, як озеро, чи навіть зробити візерунки у формі сонечок навколо. Молодці, мої друзі! Сьогодні ми вивчили гарну, круглу та добру літеру О. До нових зустрічей у нашій чарівній абетці!